Слава Україні! Дякую всім, хто з нами. Зараз розповім про головні новини, актуальні станом на цю годину в Тернополі та області. А у Збаражі попрощалися із захисником України Сергієм Алєксієнковим. Чоловік пішов воювати у лютому, коли почалося повномасштабне вторгнення. В батальйоні тероборони спершу служив на Тернопільщині, а згодом на сході України.
У Збаражі попрощалися із захисником України Сергієм Алєксієнковим. У перші дні повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем. Вступив в лави тероборони, розповідає побратим Сергія з позивним «Граната».
Несли службу тут, в Тернополі, на блокпостах. Це було по 12 квітня. 12 квітня ми вибули в район ведення бойових операцій. Ми виконували обов'язки на Харківщині, де наші підрозділи обладнували вогневі позиції, де і Сергій приймав участь добросовісно, там все, ніс службу. Після того ми <clears throat> були направлені в район виконання бойових завдань в Донецьку область.
Донеччина для Сергія стала останнім місцем битви. На нульовій позиції внаслідок артилерійського обстрілу противником він і ще один товариш загинули. Побратими та усі небайдужі прийшли, щоб вкотре подякувати захиснику.
От віддали своє життя, не просто красиві слова, вони реально віддали своє життя і реально кожен день боюсь підняти той телефон, тому що дзвонять і переживаєш, чи всі живі. Я просто хочу, щоб люди зрозуміли, що на даний момент <clears throat> війна не закінчена.
До повномасштабного вторгнення Сергій працював будівельником. В Збаражі його бачили завжди лише усміхненим і знали як доброго майстра.
Він був людиною такою креативною, особливо в будівництві. Якщо давали йому таке якесь завдання, то він виконував його від початку, як кажуть, під ключ.
Щоб помолитися за спокій душі і подякувати військовому за захист, люди зібралися в Успенській церкві Збаража.
Нам справді великий жаль і смуток, що він загинув, от, адже він поповнює лави наших небесних героїв.
У захисника залишилася дружина та син. Поховали Сергія Алєксієнкова на центральному кладовищі Збаража. Вічна пам'ять та слава герою.
До місцевих новин. Нещастя на вулиці Володимира Великого на Алясці. Працівнику однієї з комунальних служб стало погано під час роботи на об'єкті. На місці події зараз наша знімальна група, журналістка Аліна Денисюк розкаже більше. Аліно, що ж трапилося?
Чоловіка засипало землею на вулиці Володимира Великого у Тернополі. Такі новини ширяться останніх півгодини у мережі інтернет. Тому ми, власне, і приїхали сюди, аби дізнатися, що трапилося. Коли прибули сюди, тут швидкої вже, на жаль, не було, проте були поліцейські, які також відмовилися коментувати дану ситуацію. Тому ми поспілкувалися із аварійною службою, яка тут працювала, власне, позаду мене ви можете спостерігати. Вони були одними із очевидців, адже загинув їх колега. Чоловікові було 70 років, він був зварщиком. Проте загинув він не від того, що його засипало землею, а через стан здоров'я. Як розповіли нам очевидці, він спустився, аби залатати витік газу, і йому стало погано. Власне, у чоловіка були проблеми із серцем. Зранку він сьогодні ходив до лікаря, здав всі необхідні аналізи, а пізніше прийшов на роботу. Коли ж почав, власне, сьогодні тут працювати, різко стало погано. Як розповідають очевидці, він пробував трошки покращити свій стан здоров'я, присідав, але, як знову ж таки розповідають очевидці, йому різко стало погано, вони взяли його попід руки і витягнули з ями. В той час вони викликали швидку, поки швидка їхала, вони робили йому штучний масаж серця. Коли вже ж приїхала швидка, розповідають очевидці, вони пробували 20 хвилин його реанімовувати, робили і штучний масаж серця, і також кололи різні препарати, та, на жаль, швидкій не вдалося допомогти чоловікові, і він помер на місці. Наразі на цьому в мене все. Ми і далі будемо стежити за ситуацією.
Дякуємо, Аліно. Більше про цю сумну подію чекаємо від тебе у сюжеті. Організували шахрайську схему на Тернопільщині лісники разом з підприємцями незаконно видобували деревину і продавали її. Порушували закон підозрювані впродовж кількох місяців. Їхні дії заподіяли шкоду лісу на суму майже 850 тисяч гривень. Крім того, чоловіки розтратили продукції лісозаготівлі на суму понад 1 мільйон гривень. Про підозру повідомили трьом службовим особам лісгоспу і двом підприємцям. Триває слідство.
І кільце біля маяка вже не клумба, а головне, там облаштували нові дорожні знаки і змінили систему організації руху. Отож, що потрібно знати водіям, аби не допустити непорозумінь на дорозі? Дивимось.
Аби було менше аварій. У Тернополі завершили облаштовувати кільце біля маяка, а точніше на перетині вулиць Мазепи, Дружби, Чумацька. І вже від сьогодні тут розпочала діяти нова система організації дорожнього руху. Тепер кільце головне.
Раніше вулиця Мазепи була головною. Тобто, якщо ви їхали з верху з Мазепи і на дамбу Тернопільського ставу, тобто ця ділянка була головною. Але зараз змінили, що це став круговий рух.
А ще додали дорожні знаки, зокрема попереджають про зміну організації руху. Їх розташували біля кожного під'їзду до кільця, облаштували острівки безпеки та нанесли відповідну розмітку, яка попереджає водіїв про зміну транспортних потоків.
На двох пішохідних переходах додано острівки безпеки, що так само покращило безпеку руху пішоходів, оскільки на даних ділянках часто виникали дорожньо-транспортні пригоди, а саме наїзд на пішоходів. Тобто зараз в даному випадку надіємося, що їх більше не буде повторюватися.
Окрім цього, відремонтували і верхній шар дорожнього покриття. Роботи тут розпочалися близько 2 тижнів тому.
Досить швидко ми виконали ці роботи по влаштуванню, як я сказав, фартухів і острівців безпеки, але враховуючи, що асфальтобетонне покриття було неякісне і необхідно було провести заміну верхнього шару дорожнього одягу. Тому що влаштування дорожньої розмітки передбачає якраз нанесення верхнього шару дорожнього одягу. Ну, як кажуть, все кільце нерентабельно було перефрезовувати і замінювати, тому що дуже багато пішло коштів. Визначили самі гірші ділянки.
Сьогодні на ділянці вулиць Мазепи, Дружби, Чумацька патрулюватимуть поліцейські, аби водії були уважними до нових дорожніх знаків та змогли звикнути до кругового руху. Додамо, що кільце зроблять головним і на інших ділянках дороги, зокрема на Рогатці та вулиці Слівенській.
Продовжуємо День знань під звуки сирени. У Скориках офіційно стартував початок навчального року. Урочисту лінійку провели 31 серпня через ризики обстрілів з боку Росії. Загалом до навчального закладу цьогоріч зарахували 10 першокласників. В школі планують очне навчання, заклад забезпечений укриттям. Спуститись туди довелося вже в перший день роботи, адже під час лінійки пролунала повітряна тривога.
Коли осінь чарівниця.
У Скориках пролунав шкільний дзвінок. Через ризики обстрілів урочисту лінійку для батьків та дітей провели в останній день літа. До першого класу зарахували 10 першокласників. Серед них і дитина внутрішньо переміщених. Через війну у дитячих першовересневих вітаннях все частіше можна почути слова «мир» та «тривога». Цьогоріч діти раніше стали дорослими, переконують батьки.
Щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна.
Хочу сонце мирне небі і для мене, і для тебе, щоб тривога не лунала, не сигнали, не лякали.
Хочу я новий айфон, і щоб був без заборон, щоб у школі дозволяли, ігри не забороняли.
Хай ми тільки буде, ми вам обіцяємо, будемо надихатися, ми то не знаємо.
Загалом у місцевій школі навчатиметься 194 дитини. Роботу планують розпочати вже наступного тижня з 5 вересня. Ну а поки вітання вчителів та перший урок у класах. Першокласники навчатимуться за стандартами нової української школи. У класах є все необхідне – ігрові зони, підручники, техніка. На кращих школярів чекає стипендія.
10 найкращих учнів в школі і 3 вчителі отримують стипендію. Вона в нас йде посеместрово, тобто один семестр получають одні за рішенням педради, інший семестр получають інші. Це в основному за успіхи у навчанні учні, ну і теж така позакласна робота, конкурси, спортивна, спортивно-масова робота, ну і вчителі теж, хто тестується, хто має призові місця зі своїми дітьми, наприклад, на олімпіадах, теж отримують стипендію. Так.
Готове у школі і укриття, в яке учні будуть спускатися під час тривог. Готували його вчителі разом з батьками.
Наша школа взагалі-то 10 років тому відкрита, приміщення нове, і підвали в нас були, можна сказати, готові. Тільки ми зробили косметичний ремонт, поприносили пледи, зробили обстановку для навчання, тобто позносили парти, поскладали, зробили навчальне приміщення.
Поки спілкуємося з Богданою Рачук та оглядаємо укриття, на вулиці лунає сигнал тривога. Дітей просять швидко покинути класи та спуститися у підвал. Укриття згідно плану поділене на кілька зон. В одному приміщенні перебувають діти початкових класів, в іншому – старшокласники. У кожного свій маршрут та вихід у підвал. Тут є Wi-Fi, питна вода та усе необхідне, щоб перечекати час тривоги.
Ми спускали і дітям показували, батькам показували. І вже йшов перший урок, нас повідомили, і ми з дітьми всі спустилися в укриття. Як бачите, діти спокійні.
Дитина реагує спокійно, бо я дитині постійно об'ясняю, що тривога. Вдома перший клас навчати, ну, я рахую, неможливо.
Так, важко. Зараз я біля неї є. Ну потім я не буду біля неї, буде дуже важко. Ну, надіємося, що з Божою поміччю нас обминеться.
Старшокласники теж спокійні. Класний керівник 9 класу Юрій Грицина каже, до тривог готові, адже проходили навчання і знають, як діяти.
Ну, як бачите, діти паніки ніякої не видають, тобто дітям не страшно тут, діти готові тут перебувати. І я думаю, що все буде добре.
Я, напевно, готувалася більше морально, щоб розуміти, що я буду спускатися в підвали, бо ніколи більше такого не було в мене в практиці. Готувалася морально, але більше перемагало бажання прийти до школи і побачити всіх. Укриття дуже круто укомплектоване, все є для комфортного перебуття тривоги.
Бойове хрещення Скориківська школа пройшла. Директорка закладу Ганна Трач роботою та реагуванням колег задоволена.
У нас сьогодні вийшло так, відбули святкову лінійку, повітряна тривога. Зразу всі туди в укриття. І сьогодні наше укриття, як то кажуть, отримало перше хрещення. Ми готові, ну, ми готові, так.
Допомагають усі, навіть діти. У Тернополі малеча продає повітряні кульки і збирає гроші на ЗСУ. За місяць таких продажів дівчата вже мають 6 тисяч гривень. Як вирішили долучитись до благодійності таким способом, розповіли нашим журналістам.
Зараз всі на ЗСУ збирають, вони там сидять, бідні, в окопах там. І ми вирішили їм передавати гроші.
Війна згуртувала усіх українців, та найбільше приголомшують зараз вчинки дітей, адже замість ігор та безтурботного дитинства вони донатять на ЗСУ і збирають кошти. Ось приклад: Софія, Валерія і Тереза. Понад місяць діти виходять у парк Нацвідродження і продають повітряні кульки. Таким чином збирають гроші на потреби армії.
Ми дуже хотіли давно щось продавати, у нас не було ідей, і ми шукали ідею, але ідея сама нас знайшла. Наша сусідка, вона займалася цим, вона продавала кульки, і вона всі кульки подарувала нам. І ми вирішили, що їх було дуже багато, і ми вирішили їх продавати.
Валерія, Софія і Тереза мешкають в одному будинку, тому відразу взяли все необхідне і пішли реалізовувати свій задум. Розповідають, перші продажі були невеликими.
Спочатку трохи переживали, але з часом все пішло по плану. Можемо, в принципі, і цілий день стояти, але так, люди в більшості купляють.
Спершу кульки продавали по 3 і 5 гривень. Пізніше, коли зрозуміли, що покупці є, підняли вартість. Маленька кулька зараз вартує 5 гривень, а велика – 45. Так дівчаткам вже вдалося зібрати 6 тисяч гривень.
Більшість людей кажуть, хвалять нас, кажуть, що ми молодці, купляють кульки, але є ті, які просто проходять або ігнорують, або кажуть, що не мають грошей. Підходимо до кожного, кого бачимо, і там вже як повезе.
Усі зібрані кошти дівчата планують передати у благодійний фонд Сергія Притули. Вони і надалі будуть продавати кульки, попри те, що у дітей розпочалося навчання. Тому просять, якщо зустрінете їх у парку, підтримайте і придбайте кульку, бо гроші йдуть на добру справу.
Що ж, на цьому у мене все. Дякую, що в цій годині були з нами. До зустрічі у підсумках, а далі слово аналітичній студії.